Ще раз вас на майданчику спорткомплексу «Боско Арена» у Львові. Поруч зі мною Ярема Чуйко. Перепрошую, у Суперлізі Львівщини, в Екстралізі України, якраз львівські представники найвищого футзального дивізіону.
Спостерігати за хорошим футзалом. Одразу, що мені впадає у вічі, це нова форма, так? Увагу. Я бачу, ви пишете в коментарях мені попрацювати десь над прізвищами футзалістів.
І забиває Nice Guy зараз.
Зроблю це. Nice Guy зараз відкриває рахунок. Цимбаляк в нас. Цимбаляк відзначається і дуже швидкий м'яч зараз від Nice Guys.
Everything changes.
Відзначте те, як Цимбаляк класно вибрав позицію. Тобто він десь прочитав зараз удар по воротах.
7. Ярослав Михалюньо, номер 88. Як Ярема сказав, не в останню чергу саме завдяки цьому пробиває зараз Хомченко.
Здається, отакі поразки саме від Мостиської вони є неприпустимими. Зараз атака від Меркурія. Подивимося, чим вона завершиться. Завершується.
Меркурій триває. Томашевський на фланзі. Томашевський вже класно прокинув зараз Ленька, Михалюньо. На ударну позицію виходить Михалюньо.
Ну, тобто він поруч з паркетом.
В безпосередній близькості з епізодом.
Хоча я тобі так скажу, що ой-ой-ой, гостроти, ну практично від Меркурія ми тої гостроти і не бачимо. А в нас небезпечно.
Ну, різне всяке буває. Ну і відповідно, саме тому прогнозувати. Я думаю, це марна справа зараз Михалюню, що витворяє. Ти бачив цей м'яч?
Ну от про те, що ми говорили, Михалюньо на старті зустрічі дуже якісно. Це зараз з виконанням стандарту. Гринишин пробиває!
Жодного разу не бачив, аби він на чолі власної команди перебував у повсякденному, ось такому, можливо, навіть святковому, на офіціозі.
На офіціозі.
Так.
Перший пропущений м'яч вже на першій хвилині він дався в знаки, десь зламав багато таких планів.
Цікаво, що прийшло в голову, коли він брав цей тайм-аут, забиває Nice Guy зараз. От що прийшло в голову. Третій забитий м'яч. Владислав Малецький робить рахунок у цій зустрічі потрійним на користь.
Дуже важливо Меркурію забити.
Герчаківський, передача на фланг. Соломаха пробиває.
Друзі, повертаємося на Боско Арену. Сюди на центральний поєдинок туру 3-0. Наразі Nice Guys дуже виглядає солідно, зможе забивати зараз на гру. На другий тайм. А так, от зараз бачимо навіть оцей епізод. Знову Губченко!
Ну тут без шансів уже.
4-0. Ну от бачимо, першу спробу Губченко змарнував, в другий, він, до речі, вперше, здається, вийшов сьогодні на паркет.
Його команда лідирує із результатом 3-0. Зараз Москвін пробиває виконувати аут. Віддає передачу на Дудаша, той пробиває ближній кут. І зараз від спини Букіна. Перепрошую, так, Чуніса, так, м'яч залітає.
Володимир Чуніс. Ну, але також не звинуватиш ти тут Володимира.
Фімо, які сьогодні, я переконаний, на 100% допомогли би власному колективу. Губченко зараз на ударній позиції. В такому випадку дуже хороший гандикап собі зробили у першому турі. Зараз хороший гандикап у цьому матчі продовжує робити команда Nice Guys, зокрема Аскольд Баран. Робить він рахунок у цій зустрічі 6-0 і результативну передачу на нього якраз Євген Москвін.
Себе поводив, забив м'яч. І той час він, який отримує, він реалізовує. Ну от Ярослав Михайлюня десь хоче перекреслити мою думку і десь.
Та насправді...
Зараз рекламна пауза, там 2-3 хвилини і повернемося вже в флеш-студію.
Так, не перемикайте.